Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні ми починаємо новий проєкт Бройлер п'ятдесят голів. Будемо, як і прошлі частини, викладувати поступово, як вони, як ми їх завели з першого, з перших діб, як вони росли, чи ми їх поїли, чи ми їх годували. Тому я вважаю, це буде дуже цікаво та дуже корисно. А почнемо ми цей проєкт з того, яке ми їм зробили приміщення, де і як. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами та давайте подивимось. Так, друзі, наступають холода. Зараз мої цеплята бройлеру живуть в домі, в котельній. Зробив я йому такий, йому таку халабуду з поліетилену. Пробував деякі економні варіанти обігрівати, но це не достигло результату успішного. Тому вирішив, що зараз я буду демонтувати все це і робити, скажімо так, із фанери тут приміщення, маленьке приміщення для птахів. Якби, ну, грубо говоря, курятник в гаражі буде. Я так, е, судячи по своєму брудеру, у мене замість кришки він зроблений із такої же, з такої же фанери. І накривав я фанерою, то фанера дуже гарно тримає температуру, вона нагрівається і тим самим зігріває. Та й к тому же, скажи ти, скажи я, не буде збиратися волога. Бо це я їм зроблю такий парник, що тут е, волога просто буде зашкалювати. А це бройлеру геть не потрібно, йому потрібно сухе приміщення. Тому зараз все це демонтую і буду робити з фанери таке маленьке приміщення. Так, розібрав я, обрав фольгу, по саму перегородку. Зараз буду продовжувати підлогу. От, тут у мене так воно виглядає. Пінопласт прямо на підлогу, шматки, які там були, попідстеляв та зверху отаку фанерочку. Так. За, зараз, значить, що зробимо каркас. І вже каркасу будемо прикручувати Д С П Так, давайте подивимося, як у нас вийде. Бо щось, що не робиш, завжди треба переробляти. Ну давайте, поїхали. Так, знайшов пінопласт те, що був. Отак от шматками пазла зіграв. Зараз буду застеляти фанерою. Потім уже буду, як то кажуть, стінки виганяти. Так. Уже потроху вирісовується щось. Збив каркас. Почав вже прикручувати стінки, скажімо так, стелі. От. Тут будуть маленькі двері, щоб заходити, обслуговувати там, прибирати. Висота вийшла півтори метри. Низько дуже не захотів, бо буде незручно потім ходити. Так, розумію, чим нижче, тим менше обігрівати потрібно. Ну, щоб трошки якийсь комфорт був. Ну, не то, що комфорт, а умови, щоб там прибрати та й погодувати, попоїти. Так. Е, ширина у нас тут два метри. Довжина, не пам'ятаю вже. Зараз переміряю. Так, переміряв. Висота півтори метри, ширина два метри, довжина три десять. Ну, що ми маємо? два на три, шість квадратів. Там з хвостиком. З розрахунку десять голів на квадрат у мене зараз п'ятдесят. Тому, я думаю, цього вистачить. Бо спочатку я планував робити ще отут такий хвостик і ще додати, скажімо, квадрат. Бо, як не крути, п'ятдесят голів це треба як мінімум три, три годівниці, три поїлки. Це вони квадрат заберуть як мінімум. Тому з наших шести квадратів, ну, п'ять все ж таки залишається. Ну, подивимось, можливо, я тут залишу дверцята, що потім, якщо треба буде, або може ні, не дверцята, а зроблю все ж таки стелю, а як треба буде, то потім дорощу ще оцей куточок. Ну, подивимось. Ще не знаю, що в мене там по фанері. Е, бо кинувся, якби фанери багато, ну, ДСПшки ці, ну, вона якби різного розміру. Більш длинну я вже, більш довгу я вже взяв, прикрутив, залишилась така, не кондит, скажімо так, то буду, може, вже як в Тетріса в пазли грати, там десь заліплювати шматочками. Ну, як воно буде. А, ще тут я ж казав, дверцята зроблю.
А отут, де цей прийом, прийом, мал-, мабуть, маленьке віконце. Ну, глухе віконце, в якому сенсі глухе? Що тут не буде у нас е- стекла, буде просто із фанерки таке віконце. Якщо треба буде провентилювати, відкрили і нехай собі виходить зайва волога та й таке. Ну, побачимо, як воно буде. Я ж кажу, тут ніяких планів немає, все воно на імпровізації. Почав та й пішов і щось так зробив, щось сяк, щось тут на голову краще прийшло. От, тому давайте спостерігати, що буде далі. Ну так от. Ух, чуть не упав. Да, світло заважає знімати нам. Так, ну що ж, друзі, доробив я, скажімо так, курятник в своєму гаражі. От. Все із Д С П. От. Зараз покажу, як всередині. Тут я вивів дві розеточки, і на них далі будуть лампи. Зараз тут хочу таку перегородку збити, щоб коли переселимо їх, тут не було їм забагато місця на перший час, потім буду розширяти. Зараз я прошью фанерою, якби зроблю дві маленькі комнати з цих, з цією однією. По-перше, зігрівати буде швидше, зручніше. І місця їм теж так багато не потрібно, тобто все в міру. Ну, так воно виглядає всередині. Зробив вентиляцію тут, щоб виходила зайва волога. Зараз покажу, як снаружи я продумав, заслоночки зробив. Ну, от. Тобто, коли буде прохладніше, ми заслонку закрили. Коли буде жарко їм, заслонку відчинили. От таким чином. З тої сторони так само. Але все одно трошечки нервуємо, як воно тут буде. Все переживаємо, щоб змогли ми температуру тут підняти до потрібної нам. Отак от, вже коли дороблю перегородку, тоді покажу.
Ну що ж, друзі, доробив я такий курник у гаражі. Обшив його ковдрами з усіх сторін, щоб більш тепло зберігалось. На стелю також поклав два шари ковдри. От, отакий вигляд він має. Так, що всередині? Всередині я поставив таку, змонтував перегородку. На перший час їм не потрібен, не потрібен такий великий простір, їм вистачить і оцього місця, тут десь три з половиною квадрати. От. Буду обігрівати я двома інфрачервоними лампами. Одну в одному куті повішую, другу в другому, щоб тепло рівномірно розподілялось. Робив отакий обогрівач із шести сто п'ятдесят ватних ламп. Тобто оці три запитані, запитані послідовно і оці три. Оббив такою жестянкою, триста ват такий обігрівач буде потребляти. Але мені не дуже він сподобався, тому що, ну, я для порівняння брав інфрачервону лампу, ставив і цей обігрівач, то інфрачервона, е, наприклад, коли був нуль, вона до одинадцяти-дванадцяти градусів нагрівала приміщення. Цей обігрівач нагрівав до десь шести-семи. Тобто, ну, і тягне більше, ніж одна інфрачервона лампа. Тобто дві інфрачервоні лампи сто п'ятдесят ватні триста ват взагалі дадуть, будуть потребляти, ну, результат буде краще. Тому вирішив зупинитися на цих лампах. Ну, такий вигляд у нас є. Будемо цю фанерку потім по мірі підростання бройлеру будемо її зміщати, чи геть уберемо. Подивимось, як вони тут взагалі, який вони тут градус дадуть, який тут буде градус, і як вони тут будуть себе почувати. Звісно, що ми хвилюємося дуже переводити сюди птицю, бо в домашніх условіях вона зараз у нас сидить, тобто там у нас двадцять один градус в приміщенні і двадцять чотири у, у бройлерів. Тобто підігрівів ніяких немає, вони гріють самі себе з двадцяти до двадцяти чотирьох. Але перевести сюди, ну я не знаю, чи нагріє так лампа до двадцяти градусів, чи ні. І, ну, в общем, хвилюємося, як воно буде далі. Все це ми побачимо і покажемо. Тому залишайтеся з нами, будемо спостерігати разом.
До речі, як я обіцяв, хочу вам показати вагу е, наших самих крупних е, бройлерів з тої партії е, та й вагу їхніх е, внутрішньої печінки, желудку та й таке. Тому давайте подивимось та й глянемо на результати. Так, як ми і казали, хочемо показати вам самих великих наших бройлерів, які вони вийшли. Бройлери зважимо в гаражі. Зараз ми зважимо ось моя долонь, ось бройлер. О, навіть не можу обхватити. Зараз ми покажемо потрошки, скільки важить. Давай отак. Отак. Я візьму в руки. Ось, який бройлер. Ось, який окорочок. Ще відрізати порівняно з моєю рукою. Як моя рука, їх не більше. Крилля які. О, які м'ясисті. Філе яке. Жовтенька курочка. Жирочок жовтенький, файний. Так. Так, що, давайте зважимо потрошки. Шийка одного сто п'ятнадцять грамів. Так. Печінка. Печінка із сердечкою. сто одинадцять грамів. А шлунок я не знаю, можна і не важити. Ну, давайте. шістдесят три грами. Ну, дуже файні. Дуже файні бройлери вийшли. Ну, а далі ми покажемо в гаражі їхню вагу. Ну що ж, друзі, як я і казав, зараз цих двох велетнів зважимо, подивимось на чисту вагу без е, потрошків та без пір'їв. Ну, добре. три тисячі вісімсот, да?
Майже три дев'ятсот.
Ну, да, да. Файно, файно. Так. І другий. Ну, це буде трішки менше. Але подивимось. Так. Ну, три тисячі сімсот.
Нормально.
Добре, добре. Отака у нас вага вийшла цих двох велетнів без потрохів, без нічого. Отаке відео у нас вийшло. А далі буде ще цікавіше. Самому цікаво, чи зможемо ми е, добре вигріти і утримати в новому нашому пташнику в гаражі е, курчат-бройлерів. Тому, кому це теж цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До зустрічі, нехай щастить!